Сьогодні російський диктатор Путін на такій селекторній нараді наговорив багато гидоти про Україну. Я це навіть не збираюсь транслювати. Щось говорив про мости в Брянській області, але що цікаво, не приділив уваги тому, що Росія зазнала серйозних втрат а, стратегічної авіації. Водночас посольство Сполучених Штатів Америки в Україні інформує про ризик інтенсивних повітряних атак по українським містам, зазначаючи, що впродовж останніх тижнів росіяни збільшили кількість таких ударів. Я не виключаю, що американці могли отримати певні сигнали від росіян і таким чином попереджають і своїх громадян, та й громадян України про існуючі ризики і небезпеки. Нам, звісно, не панікувати, ми вже тривалий час живемо в умовах цих російських обстрілів, але здійснити всі необхідні заходи безпеки.